Доброго ранку! Сьогодні 18 лютого 2025 року. Заняття з малювання в старшій групі. Тема заняття у зимовому лісі. Малювання нетрадиційне. Доброго ранку, мої любі друзі! Всі сідаємо тихо та слухаємо мене. Домовляємось не шуміти. Тож гаразд, часу не гаємо і заняття цікаве та творче розпочинаємо. Сьогодні у нас заняття з малювання. А малювання, ви знаєте, що це дуже цікаве та творче заняття. Дивіться уважно на екран. Дітки, давайте розглянемо ось такі картини. Та ви мені скажете, яка ж чарівна тут краса та якою буває зима. А це яка пора року? Так, осінь. А тут що ми бачимо зображено? Так, море. Ось річка та гори. І як ми можемо це все назвати одним словом? Що це за жанр живопису, в якому художник зображує природу? Так, правильно, дітки, це пейзаж. Адже ми з вами вже говорили про портрет та малювали портрет друга, говорили про натюрморт та також малювали натюрморт осінній з фруктів. А сьогодні ми зобразимо пейзаж та ще й нетрадиційною технікою. Ми подивилися і пейзаж осінній, і зимовий, і морський. А яка зима, щоб її зобразити на малюнку? Яка ж вона? Так, холодна, блискуча, срібляста. Звісно, красива.
Морозна, сніжна. Ось такими словами ми можемо описати зиму. А які кольори використовує художник в своїй творчості саме в зображенні пейзажу? Так, це білий колір, синій, блакитний, а ще коричневий, фіолетовий. Ось подивіться, яка дійсно красива пора року зима, чарівна краса. Ось така робота в мене вийде в кінці заняття. Називається «У зимовому лісі». Ви бачите стежинку, дерево, ялиночка, ось ще дерево і навкруги лежить сніг. Для початку ми підготуємо, як зазвичай, пальчики для роботи. Тож приготували пальчики. Раз сніжинка, два ялинки, три біленькі ковзани. На четверту бачиш гірку і спускаємось з гори. Раз сніжинка, два ялинка, три біленькі ковзани. На четверту бачиш гірку і спускаємось з гори. Давайте розглянемо для роботи аркуш білий, фарби, свічка, олівець, вата, вода, пензлі, серветка та гуаш. Саме цікаве, що сьогодні я вам хочу показати, як можна намалювати картину свічкою. Але для початку я вам покажу олівцем. Ось горизонт. Я натискаю на олівець, щоб ви добре бачили, але якщо ви будете малювати, то легенько олівцем малюємо лінії, тому що потім їх потрібно буде витирати, щоб на картині цих ліній не було видно. Ось доріжка до лісу.
Сонце. Ось так. Тепер мені потрібно це все трошки підтерти, щоб його не було видно. Ось куща, щоб потім наносити свічкою лінії і не було видно ліній олівцем. Тож тепер я беру свічку та ось по цим лініям проводжу свічкою, добре натискаючи ось лінія горизонту, веду вправо. Добре потрібно натискати, щоб залишився відтиск свічки. Ось проводжу доріжку, тому що якщо дуже легенько натискати, то не залишиться свічки і тоді нічого в нас не вийде. Ось дерево. Гілки малюємо в різні сторони, щоб вони також потім залишилися білими. Свічка, чим цікаве це малювання, що потім, коли наносити гуашеву фарбу або акварель, а там, де ви промалювали свічкою, так і залишиться білим. І ось малюю ще одне дерево. Коли ви навчитеся, тоді можна вже і без олівця це робити. Не наносити лінії, а ось так бачите, де ви промальовуєте. Ось ялиночку. Саме головне, щоб ви бачили, що залишаються сліди від свічки на папері. Малюю сонце. Так, замальовую його. І навкруги взимку небо похмуре, тому навкруги я малюю такі круги, це промінці, але вони ховаються за хмаринками, і ось такі виходять круги.
Беру другу свічку, тому що там вже йде нитка, і вона не дає малювати. І ось наношу на нижче горизонта, наношу лінії ось в одному напрямку зліва направо, це буде сніг, який лежить як ковдра на землі. Адже земля вкрита взимку снігом, там, де морозно, холодно, особливо на півночі України. Ось так замальовую. Ще додаю гілочок. І наче там сніжинки летять, хмаринка пливе. І ось тепер, дітки, саме цікаве, свічкою вже все я нанесла. Тепер я беру вату, щоб пензлем довго не, і ватою швиденько це все легко робити. Ось бачите? І ви зразу бачите лінії від свічки. Бачите, вони залишаються білими. Можна використовувати і блакитний, і фіолетовий, і сині кольори ось вище горизонту. І бачите, і сонечко залишилось біле, і навкруги круги білі. Водички додаю, тому що вата добре вбирає, але ватою такі однакові плавні рухи виходять. Зима дійсно чарівна, вона дуже гарна пора року, але ж кожна пора року по-своєму красива, гарна, чудова, чарівна. Ось мені потрібен тепер пензлик з вузькою щіткою, і я буду наносити з вузьким ворсом, вибачаюсь, і буду наносити коричневу фарбу дереву. Ось так.
І провести ось такі лінії, де свічкою не були проведені. Бачите, там можна ще й намалювати коричневим кольором. І воно придає красоту. І білі смужки — це наче сніг, і ось гілочки коричневого кольору. І доріжку. Також ви бачите, фарба не покриває все, тому що там я проводила по доріжці свічку. Ось. Адже стежинка вкрита ще й снігом, десь її видно, десь не видно. Тому дійсно виходить гарна така природа, пейзаж. І ось додаю кольору під деревом, навкруги, де свічкою не проведено, там і буде блакитний колір. Додаю води. Саме головне тут, щоб побільше вологи було, тоді пропитується листочок і дуже гарно видно ось ці лінії, які є нанесені свічкою. Ось бачите, я використовую ті кольори, які використовують і художники, коли пишуть пейзаж. Можна додати і синьої трошки фарби. Ось бачите, я додаю вище горизонту. Можна трошки додати фіолетової. Ось я беру фіолетовий колір, наношу прямо на вату. І також додаю. Чітко видно, де сонце, так, де дерево. Ось прибираю все за собою, як зазвичай. Ось такий малюнок, дітки, у мене вийшов в кінці заняття. Я впевнена, що у вас також вийдуть дуже гарні малюнки. Ви можете намалювати ще хмаринку. Ось ви бачите, де я сніжинки наносила. Ось вони залишились ось біленькими.
Що я сьогодні малювала? Що я вам показувала, як малювати? Так, пейзаж. Тема у зимовому лісі. В зимовому лісі можна і порозважатися, послухати птахів, які є взимку в лісі, послухати, як бігають зайці, та просто слухати тишу, тому що в лісі взимку тихо, якщо немає вітру, то тиша. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного творчого дня. Беріть пензлики, свічку під наглядом батьків, так, і малюємо. Малюємо зимовий пейзаж. До побачення вам, гарного дня! Побачимось!